Всем привет, с вами О, начало лагати, я лучше відключу цю графіку, конечно. Бо починає мене лагати. Так, сьогодні по названню ви поняли, ми опять будемо готуватись до серіала тільки заново. І я скажу, я не буду, то есть, донатити безплатно, бо я на взломці. А я на взломці із Happy Mod. Мені було лінь ждати, і геніально. Так вот. Бабо. Бабо, ти. Лід, бабо, я тепер недавно взяв слово лобіка. Короче. Купляємо те, що ми купляли. Мінус мільярд, чи мільйон, чи тисяча. У мене, блін, мільярди є, безконечні мільярди. Ну, десь отак. Получається, їдемо получати ще один дом. Кстати, вон ті боти, що. О, вот. Вот цей дом. Ми купляли, я купив, його перекупив. Давайте оцей джипік поставимо сюди. Да, у мене не було свободне місце. Ні, не місце, а в мене. Тобто я не пройшов цю місію, але я в самому начале прям. Вот так вот. Лід. Мені на ручник би було поставити лучше. Все. Та нормально, можна виходити. Так вот. Я не собираюсь. Мозг мій ліпити дурню чи що? Давайте тоді вот це. Поїхали. Зразу же робимо вон ту фігню. Ой, точніше не фігню. Підзарядимо машину. Пліт. За бензином. Та як це вообще виговориш? Як це сказати? Я забув, як це слово, що це. Який смисл цього слова я не забув. А, на заправку йти. Я забув це слово. Так. Ну, понятно, пліт. Нам треба їхати купляти ту машину. Вона десь в кілометрах від заправки. Та, я трохи отак говорю, ну, я хворий трошечки, так. Вже виліковуємо хворобу, звісно, ну, Голос трошечки такий буде. Получається, нам от десь во сюди завертаємо. Тут у нас машина, я хорошо це помню. Давай, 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 давай. Все, открываем. И все, ставим машину, все. Закрываем двери. Да, блин, яка камера, блин. Закрываем двери. Все реалистично, блин. Я ненавижу ті лаги. О, ми можемо Ауді купити. Ну, ща сначала купимо. Все, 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 блин. <coughs> Блин, открываем двері, нам надо ще Ауді купити. Прикольна ж машина така. Можна її купити. Купляємо, все. І вже на ній будемо їздити. Так от, я не показував, я маю загрязнити вон ту от машину стару АІ-100, ну вона ж по серіалі має десь валятись на острові 1000 років. Це ще менше, чим це происходить. Я казав, те, що і в які години воно буде происходити. Звісно, оп. Збиваємо світофор. Це що там таке, блін? А, це машина. Це машина. Получається, ну, їдемо, їдемо просто. Стоп, а куди їдемо? Що ми купляли? А, точно. Ми маємо, надо купити вон ту віллу, що за 20 мільярдів, 20 мільйонів, 20 тисяч.
Стас, ти розумієш, це різні слова, різні гроші.
Стій. Я не знаю, яка це цифра. Зараз спрошу в баби, коли доїду. Коротше, ща. Це 200 тисяч вілла стоїть.
Ні.
Що?
Ні. Чекай.
Коротше,
Чекай, Стас.
Ща, ща, друзі, ще раз. 2 мільйона вілла стоїть, я відмінив, а минутку.
Я без окуляр, Стас.
Так.
Я не бачу, що.
Так, вот все. Що, блядь, з машиною? Все, можна вже кайфувати. Купатись, короче, все, ми купаємося. Буду купляти всі дома, крім донатних. А машина донатна в мене вже осталося з мого сохранення максимум одна.
Так що давайте займемося нормальним ділом. Нам треба в оцю загрязнити і все. Получається, куди нам треба їхати? На остров і поставити грязь на. Давайте покажу, скільки грязь на. Вот, на максималку, на 10х. X10. На X10 зразу бачу через салон. Так, давайте тоді зробимо, щоб без лагів було, просто високе. О, все. Без лагів і все. Можна собі грати спокійно. Щоб серіал був без лагів, то я буду використовувати от таку графіку. <coughs> Буду на айфоні, бо він вже буде 27 серпня в мене. Я не знаю, чи з трьома камерами, я мечтав завжди і все детство з трьома камерами. Ні, ви не подумайте, мені 7 років. Скоро буде 8 на день народження, а день народження 28, 27 серпня. 27, короче, серпня. Я не знаю, як я проведу. Ну, наверно. Та стій. Я не знаю, як я проведу стрім свого лиця, ну ладно, ще дні є, щоб це вивчити. Все одно я знаю, те, що я з годинами це вивчу, навіть якщо не гуглити в Ютубі. А то поки я піду в школу, вже моє день народження давним-давно пройде. Бо треба стрімак реально записати. А якщо так, то ми можемо просто через. Все, ми можемо через камеру, решила проблему. Ну, короче, наверное, не решила чи не решила? Ну, наверное, через камеру будемо там общатися, я не знаю. У мене стрім має класний получитися. Так. Получається. О, давайте на піску поїздимо, давайте. Тут може теж грязь буде набиратись. Блін, я застряв. Поможіть. О, все, я помою машину, я дурак. Короче, я помою ту машину. Ага. Все. Остановили машину. Угу. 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 Ладно, я не знаю, для чого ми це робимо, звісно, бо оновлення скоро ще одне вийде, блін. Ще одне оновлення. Я не знаю, з чим це зв'язано, блін. Недавно було оновлення і ще одне оновлення. Це що за подаркове оновлення? Це подарок від розробників. Ну, дякую, це для всіх вже подарок.
Кстати, в число і для мене. Стоп, чо? Ну, короче, для мене за те, що я не знаю, ну цей. Я не буду оновляти раніше того, як я буду знімати серіал. Я зніму серіал. Оцей от. І, кстати, він буде називатися "Страшный остров". Чи "Ужасный остров" десь от.
Жахливий українською мовою. Страшний або жахливий. Не ужасний.
Ну, короче, друзі, якось вот так буде називатися. Я вибираю, звісно ж, другий варіант. Він звучить більш класніше і більш під цю штуку.
Більш гарніший, не класніший.
Короче, давайте поки підзарядимо ту машину і поїдемо на остров. Він уже тут перед нами. Так що. Ах ти ж, блін, я не в онлайні. Если бы я зараз підключусь до онлайна.
Та говори українською мовою.
Так. Бабусь, ти то сниму вже. Я називаю.
Знімаєш, так говори українською мовою.
Понятно, вот.
Українською.
Та добре, не перебивай, я знімаю, бабу. І зразу вирвем цей пістолет. Як завжди. Лучше. О, во. Вот хрясь вже перша на машині, но цього не. Стоп. А, куда я сів, блін? Ні, я не буду виймати його, блін. Я хочу совершити преступление. Совершив. І що мені за це буде, якщо це ігра? Нічого. Даже якщо забрати машину, у мене мільярди. Бо я на взломки граю. Ну чо, поліцейські, плаки-плаки. Так, ладно, це буде звучати смішно, так що давайте без плаки-плаки, молдаки, ніяких фантифаки. Нама такі які ось. Давайте просто загрязним машину, як нам надо для серіалу. Действуем по правилам. Якщо бот ще на моєму аккаунті це буде робити, це ж швидше буде. Я скоріше на своєму це буду робити без бота. Я сам справлюся. Так що уж дякую, бот, мені не надо. Так, скільки мені до острова їхати? Понятно, що кілометр 100 десь. 100. Блін, чо? Блін. Так, вертаємося до ігри, друзі. А, Це мені. Так, все, вот. А ну, появляйся, появляйся. Так, як появляється грязь, мені интересно. О, просто. Я сам даже не подивився, як появляється грязь, бо вона появляється якось незаметно. То есть вот так. Остановилась. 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 Блин. О, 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 їздим хорошо. Блин, їдь, машина, блин. Тобі нітро піддати, якої в тебе немає. Під'їжджаємо. Стоп, чо? Минуточку. Машину я не буду, конечно. Но. Нифига что. Я чё сфоткав? Короче. О, я отсюда можу. Скільки? Понятно. Давайте тоді вже скинемося з цього. І кажу, роликів опять не буде десь неділю, місяць, наверно. Ну, скоріше десь 6 неділь чи 5, 4 неділі. Так що, друзі, я купці-купці. Всем пока.